Батьківські фейли під час читання. Ну ще раз, уважніше читай. Перечитай 10 разів, тоді зрозумієш, про що тут написано. Як взагалі можна плутати А та І? Вони різні. І як результат, дитина злиться, закривається від критики, вважає себе ненормальною. І через це не має бажання ані навчатися, ані читати, навіть ходити до школи. А от коли замість критики трохи більше підтримки, віри у дитину, давати правильні вправи, тексти, які заохочать дитину розуміти і хотіти читати, це набагато важче. Але це роблю я та тренери з моєї команди онлайн майже з усіма країнами по всьому світу і офлайн у місті Дніпро. Чи хотілося б вам читати після того, як би я вам сказала? А ну бігом розгортай книжку і сиди читай стільки часу, щоб ти зрозуміла і прочитала цю книжку за один тиждень. Не впевнена, що я вас зараз замотивувала читати.